І так, всім привіт! Сьогодні відзнімемо для вас новий маршрут Павла Усенка вісім. Маршрут номер вісім, який проходить через Дарницьку площу. І так, перед початком руху ви налаштували своє робоче місце, обов'язково налаштували ліве дзеркало, праве дзеркало, дзеркало заднього огляду. Також скажіть, що вам підголівник підходить, тому що інспектори дуже часто ставлять за це помилку. Все ми налаштували, пасок безпеки ми пристібнули, ми готові починати рух. Перед початком руху нажимаємо на гальма, провертаємо ключ в перше положення, заводимо. Також обов'язково перевірте, чи закриті двері, тому що дуже часто інспектор свою задню дверцю не закриває, і ось там на приборці горить, що відкрита дверка. І так, закрили, все, готові їхати. Ми одразу починаємо їхати направо, вмикаємо правий показчик повороту, драйв, знімаємо з ручника і розпочинаємо рух. Розпочинаємо рух. Далі на цьому перехресті інспектор скаже, їдемо ліворуч. Тому дивимось, справа нікого немає, лівий показчик повороту, нікого немає, все безпечно. І повертаємо ліворуч. Далі рухаємось прямо на виїзд з території сервісного центру ем ве ес. Бачимо, пішоходи йдуть по проїзній частині, хай тікають на тротуар. Втекли вони на тротуар. Далі їдемо. По маршруту номер вісім, після виїзду з прилеглої території сервісного центру, ми повинні рухатись ліворуч. Їдемо, тут бетонна плита обережно. Тримаємось правого положення. Вмикаємо лівий показчик повороту. Дивимося, пішоходів немає. Знову вмикаємо, вимкнувся показчик повороту, будьте уважні за цим. Далі потроху викрадаємось, дивимось, чи є там автомобіль. Немає, далеко, продовжуємо рух. І далі рухаємося лівою смугою, тому що в день складання іспиту сто відсотків права смуга буде запаркована. Рухаємось прямо. Якщо інспектор попросить десь тут зупинитися, як правило, тут завжди буде запарковано. Далі один виїзд з прилеглої території, пішохідний перехід нікого немає. Інші ворота, які можна прирівняти до виїзду з прилеглої території, тому стати можна десь ось тут, де зараз стоїть навчальний автомобіль. Тут буде дозволено. Далі у нас виїзд з прилеглої території тут не можна. Трошки далі ще одні ворота. Після них ще одні ворота, тому тут вже не можна паркуватися. І далі у нас іде заїзд в депо, трамвайна зупинка, тобто далі вже сто відсотків не можна ніде паркуватися.
Згідно маршруту номер вісім, на наступному перехресті ми будемо їхати ліворуч. Тому ми не змінюємо смуги руху, рухаємось в крайній лівій, тому що відповідно до пункту правил десять чотири ми повинні заздалегідь зайняти відповідне крайнє положення. В нашому випадку поворот ліворуч, тому шукаємо відповідне крайнє ліве положення. Ось бачимо, попереду у нас фура їде. Куди не зрозуміло, увімкнув показчик повороту. Ми також за ним дублюємо показчик повороту. І тут додається третя смуга, ліва. І нам треба в неї перелаштуватись. Прямо на колях, тому що далі йде суцільна. Прямо на колях перелаштовуємось і чекаємо зеленого сигналу світофору. Поки чекаємо, одразу вирішуємо, кого ми пропускаємо, кого не пропускаємо. В нашому випадку світофор працює, тому ми будемо пропускати зустрічний рух. Фура, не катись на мене. <laughs> Так, і ну, будьте уважні, тут світофор дуже-дуже короткий. Бачимо п'ять, чотири, три. Ну, я б не встиг. Бачите, заморгав зелений. Фура встигла. Тому просто чекаємо. Тут дуже короткий зелений сигнал світофору, буквально там десять секунд. І, як правило, встигає проїхати там одна, дві, ну максимум три машини легкові. З фурою у нас, як в нашому випадку, встигла проїхати тільки фура. Дивимось на червоний для пішоходів, бачимо, нам ще чекати п'ятнадцять секунд. Машина виконує розворот. Чекаємо зелений сигнал світофору і пам'ятаємо, що ми будемо пропускати зустрічний транспорт. І так, жовтий, зелений і починаємо рух. Пріус їде прямо. Виїжджаємо до умовного центру перекрес-, перехрестя, далі навчальна машина далеко і повертаємо ліворуч. І тут рекомендую триматися трошки правіше. Трошки правіше для того, щоб інші учасники дорожнього руху могли вас обганяти і ви їм просто не заважали. Також, що якщо інспектор попросить зупинитися, тут напроти коледжу можна зупинятися. Тут немає заїздів в прилеглі території. Можна ось тут зупинятися. Перешкода, лівий показчик, ліве дзеркало об'їхали. Правий показчик, праве дзеркало, повернулися назад. І на даному перехресті, згідно маршруту номер вісім, ми будемо їхати праворуч. Бачимо пішоходів. Заздалегідь пригальмовуємо. Пішоходи прийшли, продовжуємо рух. У нас головна. Крайня права в крайню праву. Пішохода пропускаємо. Та нічого страшного, йдіть. Бачите, не хотів дядько йти, але ми його пропустили. Пропустили. І далі нам треба перелаштуватися в крайнє ліве положення. Дивимось в ліве дзеркало. Нікого. Перелаштовуємось на одну смугу в середню. Далі дивимося знов нікого і ще на одну смугу ліворуч.
І поворотник я не вимикаю, тому що на даному перехресті я буду їхати ліворуч. Якраз бачимо, ми під'їжджаємо. Фура зламалась чи ні? Ні, не зламалась. У нас зелений. Ми пропускаємо зустрічну. Виїжджаємо на перехрестя. Таке дуже жваве перехрестя, тому що тут зустрічка направо, наліво вони всі. І так як у нас був рух по смугам, з крайньої лівої, ось тут навіть розмітка є, повертаємо в крайню ліву. І далі нас чекає славнозвісна Дарницька площа, якої всі бояться. І так, машини, які будуть їхати з лівої сторони, вони зобов'язані нас пропускати. Бачимо, приривчаста. Ми перелаштовуємося раз. Ще раз перелаштовуємось. Треба встигнути до суцільної, тому що далі вас просто, ну, вас просто не пустять. Бачимо, зелений заморгав, зупиняємось. Тут дуже важливий момент, вас оці водії будуть вводити в оману. Бачите, вже горить червоний, а люди їдуть далі, тому що їм треба. Тому тут дуже важливо моніторити світофор, тому що дуже багато тут порушують і проїжджають просто далі на червоний. Вам треба звертати на це увагу. Тому що вам може здаватися, що вже а, все, зелений поїхали, а насправді це порушники. Тому чекаємо зеленого сигналу світофору. На восьмому маршруті ми проїдемо з е, цієї смуги, тобто з другої на друга зліва, зелений. Починаємо рух. Далі бачимо, у нас там загорається червоний. Стаємо і чекаємо. Е, чому тут можна з двох смуг руху? Якщо ви будете їхати з друг, е, в другій смузі зліва, то далі вона може їхати прямо на Харківське шосе і ліворуч на Дарницьку площу. Якщо з крайньої лівої, ось оцей водій, я сто відсотків впевнений, що він зараз захоче їхати прямо на Харківське шосе, але там йому треба буде перелаштовуватись, тому що ця смуга далі вона йде тільки ліворуч, тільки знову на Дарницьку площу. Тому ми один маршрут відзнімемо з цієї позиції, і наступний маршрут, якщо не помиляюсь, там десятий він, напевно, будемо знімати з цього положення. Дивимося сигнал світофору ще червоний. Також знімаємо в будній день, щоб було в реальних умовах. Бачимо такі, у нас зелене, але ще купа автомобілів їде, тому що вони порушують правила дорожнього руху. Але, бачите, будьте уважні. І тут, і тут ми цілимось, ось наша смуга. Оця смуга – це ота крайня ліва. Вмикаємо лівий показчик повороту і зупиняємось. Там наших операторів трошки підрізали. Ось бачите, починають об'їжджати, хто як завгодно. Тут е, саме абсурд в тому, що ніхто просто не дотримується рядності. Просто всі їдуть стадом, кому куди треба. Але бачимо, що ось ця наша смуга, бачимо, прямо і наліво. Якби ми стали в крайню ліву на світофорі, то ми б були в сусідній смузі, тобто в середній. Зараз ми знаходимося в третій, зліва. Бачимо, і крайня ліва там наліво або на розворот на дубль.
Чекаємо зеленого сигналу світофору. Також будьте обережні, дуже часто тут влазять автомобілі, які порушують, тому тут треба моніторити просто з усіх боків, тому що доволі таке жваве, е, жвава розв'язка тут, інтенсивний рух. Чекаємо зеленого. Бачимо, мопеди об'їхав всіх, суцільну перетнув, стоп-лінію перетнув. Ось, про що я казав, бачите, маршрутка влізла. Він грубо порушує, тому що там суцільна. Бачимо зелений і розпочинаємо рух. Тобто тут треба моніторити, тому що якийсь е, негодяй може там влізти. І рухаємося в цій смузі. Поворотник вимкнувся, він нам далі не треба. Їдемо. Так як у нас була крайня права, так ми в крайню праву і цілимось. І спокійно собі ось біля Макдональдсу проїжджаємо, моніторимо з усіх сторін. Також тут дуже часто вискакують з Макдрайву, будьте обережні. Тримаємося правої смуги. І на наступному перехресті нам праворуч, вмикаємо правий показчик повороту. Вимкнувся, дублюємо. Бачимо зелений, але у нас ще також є зелена стрілка. І згідно пункту правил десять чотири з крайньої правої в крайню праву. Також тут одразу стоїть порушник, тому лівий показчик повороту перелаштовуємось. Тут майже в дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків випадків буде стояти запаркований автомобіль. А бачимо, знак, якщо не помиляюсь, три чотирнадцять, зупинка-стоянка заборонена. Тому що тут зупинка-стоянка дозволена лише для маршрутних транспортних засобів, автобусів, тролейбусів, все що тут. На цьому перехресті ми будемо їхати праворуч. Правий показчик повороту, праве дзеркало, займаємо крайнє праве положення. Бачимо на знак «Уступи дорогу», тому ми пропускаємо всіх зліва. Дивимось, пішоходів немає. Зліва нікого. Повертаємо, одразу знову пішохідний перехід, нікого немає. Вирівнялись. Далі на наступному перехресті нам треба буде їхати ліворуч. Дивіться обережно, тут суцільна, тобто або завчасно перелаштовуйтесь, або вже тільки після пішохідного переходу. І перелаштовуємось в крайнє ліве положення. Далі у нас знак «Уступи дорогу», тобто ми пропускаємо пішоходів і всі машини, які їдуть зліва або нам назустріч. Справа тут нікого немає. Бачимо жіночка, жіночка в жовтій курточці, пропускаємо її. І пропустили пішохода і потихеньку їдемо. Бачимо шкоду, пропускаємо. Також не забувайте моніторити, тут їздять трамваї. Шкода проїжджає, трамваї немає, продовжуємо рух. Пропускаємо зустрічку, він повертає і цілимось уже в свою полосу. Пішоходів немає і їдемо далі. В праву смугу немає сенсу тут перелаштовуватись, бачимо, вона одразу запаркована.
Їдемо. Далі одразу помічаємо знак сорок. У нас зараз швидкість десь тридцять п'ять, тому ми не знижуємо її швидкість. Тобто зараз у мене швидкість вже тридцять. Я одразу помічаю знак двадцять. Далі, для того, щоб не робити перешкоду всім іншим, тому що я буду рухатись реально двадцять, навіть трошки менше, я вмикаю правий показчик повороту, перелаштовуюсь і їду в правій смузі, от зараз менше двадцяти, там десь вісімнадцять-сімнадцять кілометрів. Чому перелаштуватись краще? Тому що, ну, ніхто не їздить в місті двадцять в реальних умовах. Так, бачимо пішохідний перехід, пішоходів немає. Знак діє до першого перехрестя. Перше перехрестя у нас ось. Бачимо попереду перешкоду, лівий показчик повороту і нікого немає, перелаштовуємось. І далі можемо рухатись з дозволеною швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину. Тобто зараз у мене сорок, бачу зелений, все добре, я встигаю. І ось у мене швидкість десь зараз сорок шість сорок п'ять, отак от, кілометрів на годину. Далі права смуга вільна, праве дзеркало, правий показчик повороту, перелаштувався і продовжую рух собі в правій смузі, тому що дорога вільна абсолютно. Далі, я вже звідси бачу, що далі пішохідний перехід і за ним одразу перешкода, тобто фура. Я пригальмовую, вмикаю лівий показчик повороту, ліве дзеркало, нікого немає. І перелаштовуюся. Далі права смуга запаркована, я продовжую собі рух в крайній лівій, я їду зі швидкістю потока, тобто десь сорок-сорок п'ять, бачимо, зелений мигає, і ми зупиняємося перед стоп-лінією. Зупинилися перед стоп-лінією і чекаємо, поки всі пройдуть. Чекаємо зеленого, також тут зелений дублюється на зустрічці, можна дивитися туди. Далі немає сенсу ниряти в праву смугу, тому що там буквально через тридцять метрів запарковані автомобілі. Тому жовтий, зелений, продовжую рух, рухаюсь собі далі. Дивлюся, пішоход-порушник, звертаю на нього увагу, все добре, і продовжую рух прямо. В змійку тут грати не потрібно. Тобто, якщо бачите, що ну, там щільно запарковано, їдьте. Тут я не маю, не бачу сенсу перелаштовуватись, одразу суцільна. Я їду зі швидкістю потоку, нікого не, нікому не заважаю. Тому просто створювати якісь е- незрозумілі для всіх інших пируети я не бачу сенсу. Тому їду в лівій смузі зі швидкістю десь приблизно п'ятдесят кілометрів на годину. Бачу світофор зелений, горить, моніторю пішоходів, нікого немає. Далі ми їдемо по головній, вмикаю лівий показчик повороту.
У мене головна, я пам'ятаю, але я завжди зберігаю підвищену увагу до всіх інших, тому що дуже багато порушників в наш час. Далі, бачу зелений у нас, а пішоходи гуляють, їм все одно. Також моніторю пішоходів, хоч у нас і зелений. Тут дуже важливий момент, зупинка тут, але знак з правої сторони, тому висадка пасажирів, пасажирів проводиться сюди. Тобто, якщо тут буде стояти трамвай з відкритими дверима, ви зобов'язані зупинитись, навіть якщо у вас зелений, тому що знак стоїть обабіч дороги з правої сторони. Далі, на наступному перехресті, згідно маршруту номер вісім, ми повинні виконати розворот. Тому в праву смугу ми не займаємо, а згідно пункту правил десять чотири займаю відповідне крайнє положення, тобто ліве. Бачимо перехрестя, лівий показчик повороту. Також дуже важливий момент, моніторимо пішоходів і обов'язково трамвай, щоб ви не наробили помилок. Так, пішоходів немає. Під'їжджаємо до перехрестя. Виїжджаю на колії, трамваю немає ні зліва, ні справа. Виїжджаю на колії і пропускаю всіх, хто справа. Ось їде біла така маленька фура, от після неї я буду їхати. Цей зобов'язаний мене пропустити, але не довіряйте йому. Тому потихеньку починаємо рух. От про те, що я казав. Він зобов'язаний був нас пропустити, але йому то що, це ж навчальний, можна перед ними вилізти. Пішоходів немає, продовжую рух. Далі, як правило, права смуга вільна, тому вмикаємо правий показчик повороту і перелаштовуємо в крайнє праве положення. Також отут можна зупинитися. Далі бачимо, у нас два заїзди. Перший, другий, тут не можна. І от де стоїть Пріус на аварійці, десь аж після нього можна буде. Лівий показчик повороту, ліве дзеркало, об'їжджаємо цей Пріус. Щось там таксі зламався, щось таке. Далі вільно, правий показчик повороту, праве дзеркало, дивимось. Пішоход обережно. Перелаштувались. І також далі, згідно маршруту номер вісім, ми повертаємось на вулицю Гродненська, тобто праворуч в перший проїзд. Вмикаємо правий показчик повороту, дивимось, трамвая немає, тому можемо їхати. Ось про те, що казав, зупинка, бачите, знак з правої сторони, тому пішоходи мають право тут переходити. Бачимо, у нас червоний сигнал світофору. Тобто Гродненська – це ось перший проїзд, тому я одразу вмикаю поворотник. На деяких маршрутах ви повертаєте праворуч у другий проїзд на Пражську, тому поворотник вмикається вже після проїзду першого повороту. Чекаємо зеленого сигналу світофору. Також навіть якщо зелений, моніторьте пішоходів. Тут е, буквально сто метрів Дарницький вокзал, і тут, от, бачимо, бігають собі на червоне. Так, дивимось, пішоходів немає, правий показчик повороту. Також тут звертаємо увагу на пішоходів, тому що прямо одразу на повороті пішохідний перехід. Розмітки немає, але є знак. Повертаємо, нікого немає.
Далі у нас одразу перешкода, лівий показчик повороту. Тут будьте обережні, тут дуже погане покриття, тому обережненько, плавненько об'їжджаємо ці автомобілі. Далі, далі вільно, правий показчик повороту, праве дзеркало, навіть якщо там стояли автомобілі, все одно ви дивитесь. І їдемо в крайньому правому положенні. І одразу бачимо знак двадцять кілометрів на годину. Тому, по суті, ми далі так і повземо. Повземо, я покажу докуди. Повземо двадцять. Всі ми знаємо, що знак діє до першого перехрестя. Перше перехрестя тут інформаційно-вказівної таблички немає, але ось це вулиця Новаторів. Тобто це вважається перехрестям. Ось сюди це вулиця Новаторів. Тому ми проїжджаємо дане перехрестя з вулиці Новаторів. І далі у нас вже обмеження швидкості п'ятдесят кілометрів на годину. Далі їду в своїй смузі, я його не об'їжджаю, він стоїть на тротуарі. Далі, ось червоний автомобіль мені вже треба об'їжджати, тому що я не поміщаюся в своїй смузі. Лівий показчик повороту, ліве дзеркало. Зміщаюся. Після нього, ну, мені треба назад повернутися, тому що їде зустрічка. Пропускаю зустрічку. Далі лівий показчик повороту, нікого немає. Тут немає прям сенсу ниряти, ну немає зустрічці, нащо мені робити оці змійки? Після оцієї старенької бе ем ве бачимо, нікого немає, правий показчик повороту і перелаштовуємось знову в свою смугу. Тобто тут ситуація може бути у кожного на іспиті своя. Бачимо, ось також автомобіль, він зобов'язаний виїхати на зустрічку, тому що там просто, ну, дуже вузька смуга, у нього немає шансів, щоб не виїхати. На наступному перехресті ми будемо їхати ліворуч, згідно маршруту номер вісім. Бачимо, головна у нас іде зліва направо. У нас другорядна, тому ми пропускаємо абсолютно всіх. Завчасно ввімкнув лівий показчик повороту. Виїжджаю до перехрестя. Дивлюся в першу чергу ліворуч, ось ця біленька машина, пропускаю. Справа з головної, з другорядної нікого немає. Якщо не впевнені, краще почекати. І я одразу тут цілюся собі в праву смугу, щоб нікому не заважати. Це не заборонено правилами дорожнього руху. Тобто, якщо немає знаку рух по смугам, я при повороті ліворуч можу як вліву, так і в крайню праву. Тут дуже важливо пам'ятайте, тут немає розмітки, але тут по центру трохи залишилось подвійної суцільної. Тому, відповідно, тут мінімум по дві смуги руху в кожному напрямку. Далі, на наступному перехресті ми їдемо по головній дорозі, вмикаємо правий показчик повороту, у нас головна, ми нікого не пропускаємо, моніторимо пішоходів. Ось цей дядько на самокаті, може, зараз переходить буде. Бачите, я вгадав. А нашу голову повертати? Ну, тебе ж переїдуть, нічого страшного. Я просто не розумію наших людей. Тобто, він знає, що там їдуть машини, але він навіть голову не повернув. Так, перешкода, лівий показчик повороту об'їжджаємо. Правий показчик повороту повертаємося. Тобто у нас пішоходи просто безсмертні. Нащо повертати голову, якщо тебе переїдуть, да? Ви повинні запам'ятати, що пішохід правий, поки живий. Так, далі.
Будемо перелаштовуватись в ліву смугу. Зараз пропускаємо автомобілі, бачимо, їде. Перелаштовуємось в ліву смугу. І на даному перехресті, згідно маршруту номер вісім, ми будемо їхати ліворуч. Вмикаємо лівий показчик повороту. Виїжджаємо до умовного центру. Тобто ми пропускаємо тільки зустрічку. Оп, пішоход пропускаємо, зустрічки немає і повертаємо. І тут я одразу собі попав в праву смугу і продовжую рух в правій. Їдемо, моніторимо пішоходів і також моніторте тут трамвай, як і зліва, так і справа. Повірте мені, вони інколи тут їздять. Технічні трамваї, правда, але їздять так. Трамваїв немає. Бачите, ось трамваї їздять. І навіть сюдою. Тому, якщо ви думаєте, що сюдою не їздять трамваї, то це <laughs> дуже помилка велика буде. Також бачимо, їде один трамвай, он далі їде інший трамвай. Під'їжджаємо. Так, той трамвай ще буде чекати. Бачимо ще один трамвай. Тому тут моніторте трамваї обов'язково. Так, я чекаю, тому що справа трамвай. На зустрічці у мене трамвай, але там виконують якісь роботи, тому він ще стоїть, чекає. Так, після цього трамваю праворуч нікого немає, той трамвай стоїть. Я продовжую рух прямо. Також одразу далі бачу перешкоду. Лівий показчик повороту, ліве дзеркало. Перелаштовуюсь. Ще дуже важливий момент. Якщо ви бачите погане дорожнє покриття, яму, люк стирчить, це інше, пригальмуйте. Навіщо прискорюватись на якихось перешкодах? Далі ми повертаємось на територію сервісного центру. Лівий показчик повороту. Дивимось ліве дзеркало, трамвая нікого немає. Ось закінчується суцільна. Повертаємо ліворуч. Пропускаємо зустрічних. Трамваю у мене немає, тому я собі спокійно виїхав на колії. Так, ці обидва повертають. І я повертаюсь на територію сервісного центру ем ве ес. Так, шлагбаум перекритий. Так, це дядьки-охранники дивляться. Так, відкритий. І їду собі на початкову точку старту. Тут тримаюся правої смуги. Навіть не смуги, а положення, тому що розмітки немає. Далі, я знаю, що мені праворуч, вмикаю завчасно правий показчик повороту. Повертаю праворуч. Також нарешті під сервісним центром намалювали розмітку. Але, дивіться, тут стоїть оця колона, і тут дуже складно не зацепити зустрічку. Тобто тут, ну, немає шансів. Тобто, але цільтесь ближче до правішої смуги. Далі, або іспит вас попросять завершити десь тут, або попросять запаркуватися з лівої сторони в парковочне місце. Вмикаємо лівий показчик повороту, виїжджаємо на зустрічку.
Дублюємо лівий показчик повороту. Вмикаємо задню передачу, дивимося по бокам, нікого немає. І погнали паркуватися. Моніторимо, тут можуть бути машини, але зараз мені везе, машин немає. Моніторю розмітку, яка нарешті з'явилася. Вирівнюю кермо. Дивлюся до заду до бамперу і все, я запаркувався. Паркінг, ручник. Після завершення іспиту інспектор зобов'язаний вас ознайомити з помилками. Якщо на маршруті були помилки, він каже, ви там допустили таку-то помилку згідно правил дорожнього руху або згідно інструкції, все інше. Тобто він вам пояснює помилки, ви потім розписуєтесь в чек-листі, що ви згодні з цими помилками, і після цього вимикається камера, іспит завершено, я вас вітаю, ви склали. І так, до зустрічі в наступних відео на інших маршрутах. Всім